Чому саме Люксембург? Мабуть, ненароком, тому що я один раз тільки в житті була в Люксембурзі, проїздом на якісь екскурсії, але вибір Люксембургу був саме через мови. В мене є англійська мова вільна, є французька мова рівня бе два два. І саме через ці мови я обрала цю, цю, цю локацію, тому що тут чотири мови: французька, англійська, люксембурзька і німецька. І коли ми прибули сюди, діти не знали нічого, крім англійської, і тут вони вивчили французьку, німецьку і люксембурзьку додатково, і в результаті в них зараз шість мов. А тут п'ять тисяч українців було на момент початку війни із шістсот тридцять тисяч населення Люксембургу, тобто нас було доволі багато. Фішка Люксембургу в тому, що якщо в тебе є мови і, наприклад, фінансова або ай ті освіта, то ти тут будеш дуже такий популярний і потрібний, тому що це такий фінансовий хаб, в якому ці спеціальності дуже-дуже потрібні. Але обов'язково треба додаткова мова – французька, німецька.